До двадцять першого листопада, згідно із законом про декомунізацію, громади дев'ятисот восьми населених пунктів мають подати до Верховної Ради свої пропозиції про перейменування. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як громади змінюють назви, що переважує – воля згори чи ініціатива знизу. У захопленому сепаратистами, а потім відвойованому українськими силовиками Артемівську уже провели громадські слухання і вирішили – повертають історичну назву – Бахмут.
Назву Бахмут історики пов'язують із річкою Бахмуткою, яка тече повз місто. Так воно називалось від другої половини шістнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли за прізвиськом радянського активіста місто нарекли Артемівськом. Зараз же тут і пам'ятник Артему прибрали, і навіть меморіальну дошку із будівлі музею, де колись був штаб більшовиків, перетягли до сховища.
При полном нейтральном отношении к Артему он здесь был считанные месяцы. Вот именно, значит, в этом здании заседали представители Красной Армии и, значит, находился штаб по борьбе с деникинскими войсками, возглавляемый Артемом.
Городяни по-різному ставляться до перейменування міста.
Ну а что вам больше нравится, Артемовск или Бахмут?
Артемовск, конечно. Так красивее.
По- По-моему, Артем ничего плохого не сделал. Занимался строительством и, и поднимал индустрию этой страны.
Да, мне нравится Бахмут. Нравится, да. Артем-то у нас тут в городе-то и был-то всего один месяц, когда был.
Тоже так считаю. Пусть будет Бахмут.
В Артемівську-Бахмуті триває і процес перейменування вулиць.
У нас, видимо, теперь будут улица Садовая, улица Медовая, улица Творчества громады тоже никто не приостанавливал.
Революція гідності та антитерористична операція змінили реалії і Артемівська Бахмута, і всієї Донеччини. Та не всім це до вподоби. Наприклад, ідея назвати одну з вулиць іменем вбитого активіста Донецького Євромайдану Дмитра Чернявського багатьом тут не подобається.
Знов таки дали назву вулиці Освободителей Донбаса, питання яких освободителі дві тисячі чотирнадцятого года, скоріше за все, голосували саме депутати-регіонали, які в дві тисячі чотирнадцятому році підтримали сепаратистів і Йшли на співпрацю з ними. Якщо той список вулиць, який вони подали, ну, проголосували, буде погоджено, це буде ганьба. Буде назва, але порожнє місто без історії, без свідомості, без України.
У місті ще лишаються радянські назви, та й міська рада поки що Артемівська. Але фахівці кажуть, повернення історичної назви – це показник культури. Сергій Горбатенко, Донеччина. Ми разом.
Бахмут чи Бахмут, є словники, які ставлять один наголос, є словники, які ставлять інший. Верховна Рада, можливо, вирішить і це питання, коли прийде черга. А ми маємо зрозуміти, наскільки перейменування Артемівська, наприклад, є консенсусом самої громади. Чи взагалі ця ситуація проявляється у різних регіонах по-різному? І це запитання якраз до нашого гостя. Людина, яка представляє Український інститут національної пам'яті, Богдан Короленко, начальник відділу, який займається регіональними особливостями. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ось на сайті Інституту національної пам'яті є карта, яка там показує, яку кількість населених пунктів це міста, села, селища треба перейменувати.
Наступного тижня буде чергове оновлення. Зараз в нашому переліку дев'ятсот вісім населених пунктів. Найбільше населених пунктів, які підпадають під дію закону і мають бути перейменовані, це саме Донецька область, понад сто.
Є, є випадки, коли до, до Інституту національної пам'яті звертаються, чи до, ну, до спеціальної комісії звертаються саме місцеві громади. Чи це все-таки рішення більше, яке йде через органи державної влади?
Ні, насправді звертаються органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо в них виникають якісь питання з приводу того, чи підпадає під дію закону та чи інша особа, чи не підпадає, вони звертаються до нас. Але, як правило, до цього переліку включають і Леніна, і Дзержинського, тобто ті особи, які однозначно підпадають, і не має бути жодних сумнівів. Таким чином ми даємо рекомендації, чи підпадає під закон, чи не підпадає. Щодо перейменування населених пунктів, таких звернень небагато, тобто, ну, принаймні кілька десятків максимум. Тобто, очевидно, органи місцевого самоврядування самі знають, що, що, що їм доведеться це робити.
Але ще скажу вам, що це питання завжди є дуже дражливим, оскільки сюди домішується дуже часто політика. Як мені здається, дуже важливо, щоб це вирішували історики, люди, які займаються тим, що поширюють інформацію, чому так місто назвали. От ми спробували такий ракурс саме знайти у Дніпропетровську.
Офіційно цьому місту на Дніпрі трохи більше двох століть. Проте краєзнавці відзначають, історію міських поселень починається тут ще з восьмого століття, зі слов'ян-русичів. Із розширенням кордонів Російської імперії Катерина Друга заснувала тут місто. Роком народження Катеринослава вважають тисяча сімсот сімдесят шостий. Після революції місто припинило носити ім'я російської цариці. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому та дев'ятнадцятому роках деякі жителі називали його Січеслав.
В тысяча девятьсот двадцать четвёртом году местные организации наши советские выступили с предложением переименовать город в Красноднепровск. Тоже такой малоизвестный факт.
Его официально на нижнем уровне, на местном, переименовали. И даже несколько месяцев газеты выходили с названием «Красноднепровский».
В Москві не підтримали таку ініціативу і запропонували назвати на честь радянського державного діяча Григорія Петровського. Із тисяча дев'ятсот двадцять шостого року назва не змінювалась. За часів незалежної України час від часу з'являлись ініціативи з перейменування. Цього року закон про декомунізацію поставив остаточну крапку в цьому питанні.
На мою думку, абсолютно ми повинні перейменувати наше місто, тому що Петровський – це один з організаторів Голодомору.
Я поддерживаю идею о смене семантики имени. То есть сохраняется форма Днепропетровский, мы привязываемся к слову «Петрос», по-гречески камень.
У місті вже третій місяць працює комісія з перейменування. Серед запропонованих варіантів Дніпро, Дніпрослав, Січеслав, Кодак та інші.
Да, я поддерживаю переименование города э, в связи с тем, что нужно избавиться от коммунистического прошлого. Но мне нравится название Днепр.
Сечеслав.
Почему?
Ну, мне это больше всего нравится.
Остаточну назву має затвердити новий склад місцевих депутатів до двадцять першого листопада. Аля Карлова, Дмитро Шевченко, Дніпропетровськ. Ми разом.
Чи можливо ось, щоб Дніпропетровськ залишився, якщо значення вкладуть інше?
Є рішення, судове рішення дві тисячі десятого року, яким Петровського визнано одним з організаторів Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Тому будь-які інсинуації стосовно того, що Дніпропетровськ – це на честь річки, а інша Петрос Камінь, або на честь Святого Петра, або на честь Петра Калнишевського, тобто це не проходить. Дніпропетровськ названий на честь Григорія Івановича Петровського. Відповідно, нова назва не може бути Дніпропетровськом однозначно.
У нас по скайпу з Дніпропетровська є Наталія Начар'ян, яка депутат Дніпропетровської міськради з фракції «Опозиційного блоку».
Добрый вечер.
Ви є членом комісії щодо перейменування. Як ви бачите ситуацію зсередини, як іде обговорення і наскільки можна казати, що це буде консенсусом громади міста?
Порядка восьмидесяти процентов жителей города Днепропетровска категорически против переименования. Ну и потом, э, мы с вами должны понимать и наконец-то сказать правду о том, что депутаты всех фракций должны работать и ориентироваться на мнение прежде всего своих избирателей, а, представляя, э, прежде всего интересы избирателей, не свои политические интересы или амбиции.
Ну, по-перше, потрібно враховувати, що двадцять п'ятого жовтня будуть місцеві вибори. І питання декомунізації, перейменування чи не перейменування, воно, зрозуміло, використовується в тому числі і опозиційними силами, в тому числі опозиційним блоком. Закон надає ексклюзивне право щодо пропозиції нової влади, нової назви населеного пункту саме місцевій громаді.
Центр нинішнього Запоріжжя – територія дореволюційного міста Олександрівська, що виросло навколо одноіменної фортеці на початку дев'ятнадцятого століття. Сьогодні таблички вулиць тут мають по дві назви – історичну та поки що офіційну радянську.
Після війни в цьому ж приміщенні розміщувався обласний комітет партії. Відомо, що сюди ходив Леонід Ілліч Брежнєв на роботу, пішки його будинок недалечко знаходився. От, і всі назви, які були в старому місті, повинні були показувати перемогу радянської влади.
Саме тут знаходиться найбільший топонімічний курйоз Запоріжжя. Проспект Леніна закінчується одноіменною площею, де стоїть кам'яний радянський лідер, що дивиться на електростанцію імені себе, позаду якої – Ленінський район. Як громада буде цей клубок слави Леніна розплутувати, поки не зрозуміло. Керівництво ж міста доповідає. Провели громадські обговорення, зібрали всі пропозиції щодо перейменувань. Залишилося найскладніше – затвердити нові назви на сесії міськради.
Теперь по каждой этой улице, которая должна быть переименована, уже есть конкретное предложение, как именно она должна называться вновь. И на сегодня со стороны райадминистрации готовятся соответствующие отчеты на имя городского головы, который впоследствии будет выносить этот вопрос на сессию горсовета.
Та чи встигне це зробити діючий склад ради, залишається питанням відкритим. Думки ж містян розділилися.
Я отношусь к отрицательно по той причине, что просто уже люди привыкли к этому. И как бы переименовав улицу, как бы будет проблематично даже добираться.
Я думаю, что неправильно называть теми людьми, которые миллионы просто погубили в лагерях, называть ими улицы.
Это история наша, это история нашего города как-никак. И они просто как бы ее рушат и говорят, что пытаются сохранить.
Ну, это можно делать поэтапно и не молниеносно. Но я считаю, что нужно переименовывать.
Аліна Гузь, Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
Отже, це програма «Ми разом». Говоримо про перейменування згідно із законом про декомунізацію. У студії у нас представник Українського інституту національної пам'яті Богдан Короленко. Дуже болюча для людей, для багатьох є тема перейменування вулиць, оскільки українська історія так сформувала громади, що велика частина активного населення давно мріяла про те, щоб вулиця носила ім'я тієї людини, якою вони пишаються. Зокрема, так сталося щодо вулиці Київської, столичної вулиці, на якій жив Євген Сверстюк.
Ми спочатку мешкали на вулиці Плеханова, потім нам допомогли, ну, фінансово допомогли поміняти квартиру, і ми перебрались сюди, в трикімнатну квартиру на вулицю Марини Раскової. Що стосується вулиці Марини Раскової, то Євген іронізував з приводу цієї назви, особливо після того, як ми з ним побачили документальний фільм про Марину Раскову. І з нього ми побачили її. Це була молода, досить вродлива жінка. Вона справді була льотчиця, і одночасно вона була співробітник ен ка ве де, ен ка ве дешниця. Вона строчила свої доноси, і її командир, очевидно, командир цього жіночого, жіночої ланки льотчицької Гризодубова, казала: «Ти сажаєш людей, а я їх визволяю». Тобто Марина Раскова продовжувала з успіхом свою ен ка ве дистську роботу. Вона когось звинувачувала, на когось писала якісь доноси, і цих людей сажали до в'язниці, а Гризодубова, її начальниця, їх визволяла відтіля. Після цього іронія пані, пана Євгена не мала меж. Те, що він жив, проживає на вулиці Марони, Марини Раскової, закл-, завжди викликало в нього дуже бурхливі емоції. А порівнювати її з паном Євгеном – це взагалі не те, що смішно, а некоректно. Він, який віддав своє страдницьке життя за Україну, і вона, яка сажала людей, писала, строчила на них доноси. Ну, яке може бути порівняння?
Дуже задоволений, що зараз кілька вулиць перейменовано на честь шістдесятників, на честь Сверстюка, Алли Горської, Івана Світличного. Я їх всіх знав особисто. Аби на мапі Києва його ім'я було.
Він же ж жив на цьому районі, це надзвичайно світла людина. Шкода, що я особисто з ним не була знайома. Це дуже гарна новина.
Ну, про Марину Раскову чув, а про Євгена не чув.
А як ви ставитеся взагалі до перейменувань в Україні?
В деякій мірі позитивно.
Я за то, чтобы переименовали нашу улицу. Потому что Марина Раскова — это бывшая КГБистка, а как, как бы в связи с этой всей ситуацией мы надо уже от этого отстраняться.
Да.
А вот за Сверстюка было бы замечательно. Ну, для Сверстюка, ну, подумаешь, документы поменять надо будет, прописку поменять. Ну, это делается там, ну, за год можно сделать.
Як, на вашу думку, це може бути чи стати прикладом для інших громад, які очікують ще, щоб щось зробили, чи щоб щось вирішила влада? Насправді ініціатива може йти знизу.
Це дійсно приклад того, як варто називати вулиці. Да? Іменами, чиїми іменами варто називати вулиці. І не тільки столиці, а й інших населених пунктів. Зараз, зараз триває війна, так? Російсько-українська війна, яка почалася минулого року, і зараз насправді є дуже багато героїв, героїв сучасності. Це ті воїни, добровольці, воїни Збройних сил України, які воюють, які віддають своє здоров'я, життя. Тому насправді, на жаль, в більшості громад територіальних є загиблі, є загиблі земляки. І на прикладі Фастова можна сказати, що вулиця Радянська буде називатися іменем такого героя Івана Стопака, який пішов добровольцем, який загинув. Навіть тих вулиць не вистачить, аби вшанувати гідну пам'ять всіх героїв, видатних постатей з української історії, із, із української історії, із нашого сьогодення.
Ми намагаємося з'ясувати градус так у всіх регіонах України. І от, зокрема, навіть ситуація у Львівській області, у Червонограді, вона вказує, наскільки не просто це відбувається в обговоренні, але наскільки важливо, щоб громада знайшла консенсус. Галина Терещук їздила з'ясувати ситуацію на місці.
Центральна площа Червонограда демонструє історію міста ХХ століття. Тут пам'ятник жертвам політичних репресій. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у тодішньому Кристинополі проживали сімдесят відсотків євреїв і по п'ятнадцять відсотків українців і поляків. Євреї втекли, радянська влада репресувала українців, виселила поляків у Польщу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому Кристинопіль перейменувала у Червоноград, яке заселили людьми з усього ес ер ес ер, і воно стало містом шахтарів. Цей хрест встановлений на місці пам'ятника Леніну. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому страйкували гірники Червонограда. З економічного протест переріс в політичний. Червоноград у тисяча дев'ятсот дев'яностому став першим містом ес ер ес ер, де скинули вождя пролетарів, перейменували радянські назви вулиць. З металу пам'ятника Леніна вилили бюст Тараса Шевченка.
Більшість людей, зрозуміло, проголосувало за те, щоб місто перейменувало. Але тоді була інша назва – Христинопіль. Місто офіційно, скажімо, за транскрипцією той Кристинопіль, а постало питання про назву Христинопіль. Тобто це між людьми, між жителями міста таки йшла полеміка. Навіть, я знаю, була така назва, як Жовто-Блакитнинськ, зовсім нову назву придумати.
До тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого Червоноград був Кристинополем. Засновник міста краківський воєвода багатій Фелікс Казимир Потоцький у тисяча шістсот дев'яносто другому назвав місто на честь дружини Кристини. Ініціативної групи однодумців, яка проштовхувала питання щодо перейменування міста, немає.
Щоб дізнатися, хто за, чи хто більше, чи проти, щоб це робити, то це треба провести якесь опитування. Це повинен бути якийсь місцевий референдум провестися.
Тим часом думки мешканців дуже різняться.
Мені подобається Червоноград. Перш за все, слово «червоний» не означає червоний прапор. Червінці – це були гроші.
Напевно, Кристинопіль – це стародавня назва цього міста.
Перша назва міста, і вона мені більш таки до вподоби.
Дуже великий клопіт для всього населення – міняти паспорти, міняти, переписувати будинкові книги.
А ще у Червонограді жевріє думка, що Кристинопіль чи Христинопіль змінив би дещо імідж міста з шахтарського в історичне і мистецьке. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом Львів.
Ось ця ситуація навіть і на заході України, вона так само віддзеркалює ситуацію і в Дніпропетровську, і, скажімо, в Артемівську, який ми показали.
Що стосується Львівської області, там е, лише два населених пункти – це село Андріївка і село Максимівка. Село Андріївка названо е, на честь Андрієва, який в тридцять дев'ятому році встановлював радянську владу. Є ще село Максимівка, названо на честь офіцера ен ка ве ес, який загинув в бою з українськими повстанцями. І в цьому зв'язку до нас надійшло звернення. Просимо внести Червоноград до вашого переліку на перейменування. Ми відписали, що Червоноград безпосередньо не підпадає під дію законодавства, оскільки червоний, ну, не є символікою комуністичного тоталітарного режиму, і стаття перша чітко визначає, що є символікою комуністичного тоталітарного режиму. Тобто територіальна громада визначиться, перейменовувати, надішлють, приймуть відповідне рішення міської ради, надішлють на Верховну Раду, визначиться не перейменовувати, ну так і залишиться нам. Якщо якісь вулиці не встигнуть перейменувати до двадцять першого листопада, це зробить відповідний сільський, селищний голова е, своїм розпорядженням. Якщо в тримісячний термін він цього не зробить, з різних причин, то відповідне рішення своїм розпорядженням прийме відповідний голова обласної державної адміністрації.
Дякую вам за ці поради, дякую за участь в ефірі.
Дякую вам.
Ми говорили про процес перейменування, і нехай громади тут будуть активніші. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». Пам'ятайте, саме разом можна швидше досягнути успіху.